Коли зранку встаю.
Увага, народ! Сьогодні сьоме березня! І що? Сьоме березня! І що? Завтра ж восьме! Так що будемо робити?
Знаю, давайте потанцюємо.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом.
Ні, щось не то.
О, може заспіваємо пісню?
Ні, щось не те.
О, а давайте щось зробимо своїми руками.
Ні, не воно.
О, в мене є найкраща ідея, давайте помалюємо.
Так ми ж вже намалювали.
Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є. І не питається тобі орно.
Давайте просто своїми словами привітаємо наших мам і бабусь. І наших рідних дівчат.
Ось це найкраща ідея.
Найрідніші наші жінки, мами та бабусі, вітаємо вас з восьмим березня. Нехай весна буде не тільки на дворі, а й у вашій душі.
І сестричок. Обіймаємо, з восьмим березням вітаємо.
І дівчаток, тих, що знаю. З восьмим березня вітаю.
Нехай у вас буде щастя.
Щастя, здоров'я і тихих ночей.
Бажаю всім, всім найяскравіших днів, щоб все у вас збувалося.
Щоб у наших домівках вам було затишно і тепло.
Щоб татусі і дідусі здійснювали ваші бажання.
Щастя і мир у вільній країні.
Кожен з нас супергерой. Міша Бетмен, я ковбой. Розсмішить дівчаток зможем, щоб на сонце були схожі.
Українські жінки найкращі, за це ми їх дуже любимо.
Ви завжди красива, ви завжди щаслива.
І сонечком теплим сміхайся мені.